Так, оливки. Перебирати у слайдах пам'яті оливки твоїх очей. Куштувати амбру й амброзію твоїх попечених вуст. І знати, що на сьогодні найкращою стравою стане пів склянки гіркої кави з твоїх недоглянутих рук. Хворіти на хміль з перепою у черзі за мінералкою, вбивати нечіткість погляду у одноманітність плечей і падати шлунком донизу, лякатись, пітніти долонями, коли серед сотні невпізнаних я раптом впізнаю тебе. Коктебель за Д А. Поїхали! Назбираємо камінців, намочимо ноги, попалимо губи, спіймаємо замість облизня зимові сотні сонць. Ходімо до потягу трохи, до змочених ніг небагато. Давай ми уявимо літо і стане тепліше нам. І не буде ніяких туристів, розбещених зайць з Росії, що говорять тобі у спину «Нет покоя, ти хохлов». Я більш не любитиму літо, якщо січневої ночі мене поцілує вітер на березі у самоту.